Вітаємо на каналі Знання для всіх. Думаєте, що знаєте все? Перевірте себе у нашій новій вікторині. Яка країна має найбільше островів у світі? Яка тварина літає, але є ссавцем? Що сталося двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року? Що вас чекає? сорок запитань, шість секунд на роздуми. Правильна відповідь. Готові? Починаємо! Яка країна відома як країна вранішнього сонця? Відповідь – Японія. Який птах є найбільшим у світі за розмахом крил? Відповідь – альбатрос. Який прилад використовується для вимірювання швидкості вітру? Відповідь – анемометр. Яка стародавня споруда в Англії складається з великих кам'яних брил? Відповідь – Стоунгендж. Який фрукт є основним інгредієнтом у традиційному німецькому штруделі? Відповідь – яблуко. Яка планета має найбільшу кількість супутників у сонячній системі? Відповідь – Сатурн. Який стиль архітектури характеризується гострими арками та вітражами? Відповідь – готика. Яка країна винайшла папір у стародавні часи? Відповідь – Китай. Який газ необхідний рослинам для фотосинтезу? Відповідь – вуглекислий газ. Яке місто відоме своєю статуєю Христа Спасителя на горі Корковаду?
Відповідь: Ріо-де-Жанейро. Який елемент із періодичної таблиці має символ На? Відповідь: натрій. Яка країна є найбільшою за населенням у Африці? Відповідь: Нігерія. Який танець походить із Відня і виконується у тричвертному ритмі? Відповідь: вальс. Який винахідник розробив першу лампу розжарювання, що стала комерційно успішною? Відповідь: Томас Едісон. Яка тварина відома своєю чорно-білою смугастістю і живе в Африці? Відповідь: зебра. Яка країна є батьківщиною сиру пармезан? Відповідь: Італія. Яка історична подія сталася двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року? Відповідь: висадка людини на місяць. Який острів є найбільшим у Середземному морі? Відповідь: Сицилія. Який орган людини відповідає за фільтрацію крові? Відповідь: нирки. Яка країна відома своїм традиційним одягом кімоно? Відповідь: Японія. Який газ утворюється під час дихання людини як побічний продукт?
Відповідь: вуглекислий газ. Яке місто є столицею Таїланду? Відповідь: Бангкок. Який клавішний інструмент був винайдений у вісімнадцятому столітті та став основою класичної музики? Відповідь: фортепіано. Яка стародавня цивілізація поклонялася богу Ра? Відповідь: єгипетська. Яка країна має найбільшу кількість островів у світі? Відповідь: Швеція. Який хімічний елемент є основою всіх органічних сполук? Відповідь: вуглець. Яке природне явище викликає веселку? Відповідь: заломлення світла. Яка країна є батьківщиною кави як напою? Відповідь: Етіопія. Який французький імператор програв битву при Ватерлоо? Відповідь: Наполеон Бонапарт. Яка тварина відома своєю здатністю літати, але є ссавцем? Відповідь: кажан. Яка країна відома своєю щорічною томатною битвою Ла Томатіна? Відповідь: Іспанія. Який пристрій використовується для вимірювання вологості повітря?
Відповідь: гігрометр. Яка країна подарувала світу балет як мистецтво? Відповідь: Франція. Який острів відомий своїми гігантськими статуями Моаї? Відповідь: острів Пасхи. Який інгредієнт є основою традиційного грецького соусу цацики? Відповідь: йогурт. Яка країна є найбільшою за площею в Південній Америці? Відповідь: Бразилія. Який метал був основою для бронзової доби? Відповідь: мідь. Яке місто відоме своїм щорічним карнавалом із масками та костюмами? Відповідь: Венеція. Який океан є найменшим за площею? Відповідь: Північний Льодовитий. Яка тварина відома своєю здатністю регенерувати втрачені кінцівки? Відповідь: ящірка. Молодці! Ви відповіли на сорок запитань з різних тем і галузей. Які з них були найскладніші, а які зовсім прості? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.